Добрий день, друзі! Сьогоднішнє відео буде про ціни в супермаркетах в Данії. Я зайду в один супермаркет, зроблю покупки і покажу ціни. Це для того, щоб ви просто розуміли, який рівень цін в Данії. Ви їх можете переводити в гривні, якщо вам потрібно, звичайно. Може, легше буде просто для того, щоб ви собі орієнтувалися відповідно до допомоги. Але я рекомендую в кронах рахувати. Якщо ви там подивитесь, скільки в інтернеті допомогу дає держава Данія для українських біженців, і порівняйте з цінами, щоб собі може перекинути, як вам буде, яка у вас буде купівельна спроможність. За моєю спиною Нетто, але ми сьогодні в Нетто не підемо. Я вибрав інший супермаркет. Це є 365. Це не є самий дорогий супермаркет, хоча він щось не дуже популярний в Данії, ну чомусь тут менше машин. Але ціни, як на мене, не є високі, це якраз середньоринкові ціни. Так що йдемо, подивимося, що тут пропонується на різні самі такі ходові товари, які ціни. І, до речі, якщо вам не важко, підписуйтесь на канал, це мотивує мене робити нові відео. Погнали! Стандартно є візочки, які можна взяти за 10-20 крон. Поїхали з цін на фрукти. Динька 18 крон, капуста 16, яблуко 2,50 за штуку. І грушка 3 крони за штуку. Ось такі грушки, такі яблука, капусточка і диня. Печиво наподобі Марія коштує 7,50. Воно, до речі, мені, не знаю, чи це той виробник, що я брав, але воно мені якесь було класніше, ніж в Україні. Сочки маленькі по 15 крон. Це батончики мюслі 11,95 з смаком банану. Оце акції, на що проходять при вході в супермаркет. Кола по 8 крон і чіпси якісь по 10 крон. Йогурт 12 крон. Нежирний. Так, нам якраз треба моркву 10 крон. Та 10. Нормально по акції, якщо жовтий цінник. Авокадо 20 крон. 3 штучки. Картопля, до речі, то є дешева 10 крон, але вона маленька і не мита. Зазвичай десь 20 крон така приблизно пачка. Ми беремо, буває, 6 кілограм за раз. Давайте ще подивимося на овочі. 10 крон, 9 крон огірки. Помідори по 20 крон пів кілограма. І є ще в них поштучно по 3 крони. Там, томати. Кукурудза у нас Не знаю скільки, по 5 крон. Це, напевно, по акції, дешево. Редисочка у нас 8 крон за пучок. Кабачок 7,50. Лисички 200 грам 42 крони. Зелень. Кріп 9 крон за пучок. Так, тут є вже такі готові салати по 44,95 на 45 крон. З креветками, гарний салат великий. Інколи після зарплати ми собі таке можемо дозволити. А так, а зараз вже до зарплати ми собі економимо. От є салати і по 22,95, ну це і сендвіч є. Недорого, корейська морква, ну просто може нарізана морква 12 крон. Айсберг є якийсь порізаний 8 крон. І такі ціни. Пачка салату 27 крон. Макарони, салат з макаронів 39 крон. Знайшов курячі нагетси по 29 крон по акції. Зазвичай на такі товари, на яких термін вже невеликий. Ось є, наприклад, до 25 числа то вже акція 29 крон. А без акції немає, напевно, все вже по акції. Щоб просто порівняти, наскільки знижка йде. Так, що ми тут бачимо? Різні курчата, філе і так далі. По 32 крони таке. Коротше, я йду, а ви дивіться на ціни. Піца маленька 20 крон по акції, теж недорого, можна взяти. Лазанья 800 грам за 40 крон. Цікавий теж варіант. Давненько ми лазаньї не брали. І дві пачки на нашу сім'ю раз поїсти буде добре. Так, у нас зараз ціни на вино. В середньому до 50 крон можна купити собі вино. Наприклад, є по акції 35 крон така пляшка Фронтера, Шардоне, Чилі. Ну, чилі, мабуть, точно сухе, 25 градусів. Так, ціни у нас на хліб. Хліб не є досить дешевий в Данії. Найдешевше це є тостовий, якщо я тут побачу, він в середньому 10 крон коштує, а от дивіться, хліб 25 крон. Ну, правда, велика буханка. Сир Мілкс 20 крон, 12 крон. Булочки. За дві пачки 40 крон, одна пачка 21,95. І такі акції. А от 9,95, як я казав, саме дешевий хліб в Данії, тостовий отакий. 11,95 і 15. Решта вже поза 26 навіть є хліб, що немало. Молоко 14,95.
От сметана 16 крон. Френч. Ми спочатку не знали, що сметана називається Френч. Різні намазанки, типу масла. Люрпак 32 крони, ну це рахується масло. 32,95 пачка масла. Яйця 36,95. Ну, найдешевші яйця ми брали по. Отут штука 3,70. Деколи вдається по 2 крони за яйця взяти. От 9,95, 37. Нарізочки 9 крон, 12. А, ти молодець. Тоді я не беру, просто ціни знімлю. Мюслі 20 крон. Інколи безлактозне молоко беремо за 16,25. Ну, йогурти отакі маленькі по 8 крон. От соки більш-менш такі, що в холодильниках під органіку по 22, по 24 крони. У період, що я купляв. А крони дешеві, по 7,50, по 8 крон, по 9 крон. Спагетті взагалі 5,35. Рис 17. В акціях є у нас якісь печенька на 10 крон, пару штучок. Варення клубничне. 20 крон, така велика банка. Кнор 15. Це недорога кава 49 крон, інколи беру. Хоча на смак вона ясно, що не лаваца. Це за 96 я її брав, мені сподобалося. Я взагалі дуже люблю каву пити. Це чи є різні ягоди, такі всякі ціни. От, мабуть, мука би людей цікаво. До речі, тут муки дуже багато різних видів. Є сіра, яка хочеш. Легко помилитись, навіть бувало, перш спочатку ми помилялися, не брали таку, як нам треба. В середньому мука не є дорога. Вон сімки мили, якісь різні ті муки. По 10 крон в середньому по акції є і по за 26. Так, тут ціни я не бачу. А, який засіб для миття 22 крони. Я пройдуся по побутовій хімії. Тут, правда, не зовсім все зрозуміло, що у нас якісь порошки. 29 крон для посудомийок, напевно, є теж клини вон для миття посуду. 11 крон, от такі ціни. Взагалі у нас відео про продукти. Я собі термочашку 40 крон треба взяти. Так, чіпси по 15 крон, 12 крон, 15 крон, типу акції у нас. Різні води. До речі, ще на пиво хіба гляну. Треба закруглятися, бо ми спішимо. А я ще думаю, знімлю інші якісь супермаркети, щоб було більше з часом. Ось пиво у нас 43,95, це є 6 баночок по 0,33, ну по 33 333 мл. Отакі ціни. Пляшкові от є по акції, щось у нас. Пиво по 7 крон, якісь напитки. Такі різні солодощі. Я не знаю, яка тут ціна у них. Ну ось, зробили покупки, друзі. Йду додому, порахую, скільки вам так детальніше по чеку вийшло. І будемо розуміти, скільки коштує так раз закупитися в супермаркеті не сильно. Ну що, як бачите, в мене чек вже є після тої покупки, що сьогодні я в магазині. Вийшло 480 80 датських крон. 480-85. Сьогодні 22 серпня. Я так помаленьку тут знімлю, що ми купили. Те, що ви бачили, що я брав. От, які ціни є у супермаркеті. От такі приблизно ціни. Давайте подивимося каталог з магазину, який я взяв. Які ще там проходять акції, щоб краще розуміти ціни в Данії. Я так дивлюся, філе куряче в нас 29 крон. Кава Nescafe Gold 65 крон. Якась картопелька по 11 крон. Це хороше. Якщо це кілограмова, ну це кілограмова 27,50. Це, напевно, ціна не за кілограмова.
Ну, але 11 крон. Йогурт по 12 ми купували. Хоча зазвичай він 14 крон, це не дуже велика. Ну, йогурт ми часто купляємо, то я ці не знаю. 32 крони на курятину. Фарш і різні частини.
Далі. Щось рибне. 35 крон. Дальше якийсь рулет м'ясний 99 крон. Ну, словом, давайте ті більші акції, де більше написано. 32 крони за фарш. Тут 8. О, картопля ми її бачили по 10 крон. Я вам казав, що вона хороша ціна. Хоча вона дрібненька. По 10 крон дуже важко знайти картоплю. Томати 18 за 200 грам. Дальше. Гулерол, це є морква, ми її 12 тут навіть. Мені здається, за 10 купили. Дальше, що тут ще у нас було? Щось іспанські якісь м'ясні ковбаси нарізані по 10 крон. Ну, там вага маленька, 50-80 грам. Так. Лосось у нас по 28 крон, 100 грам, кілограм 280 крон. Це щось типу майонезів. Ремуляди, це такі якісь, не то гірчиця, не зовсім, ну, такі соуси. Ну, це 12 крон, якщо чесно, на такі ковбаси стандартні ціни. Я б не сказав, що це така прям акція. Так, що ще тут у нас є? Сир 45 крон за пів кілограма. Ну, хороша ціна.
Оливкова олія 75 крон. Це за літр. Ну, теж хороша ціна. Хоча буває і дешевше, я бачу, ну, можливо, меншої якості. Соуси ерунда 14 крон, печенько 8 крон. А це лакриці, такі цукерки. Дуже популярні в Данії, та лакриці. Вони дуже це люблять. 12 крон. Колу ми бачили за 8 крон, чіпси 15 ми бачили. Ну і все, по суті, акція вже, так бачу, закінчується. Ще пару сторіночок лишилося. 25 крон. Напитки якісь різні. Сок, зі соком. Бекон 12 крон, 140 грам. Кілограм 85,71. А це були макарони, я так розумію, різні види по 12 крон. Ну, це середня ціна, нормальна ціна на макарони. Це не є щось таке прям дуже класна ціна.
Далі дивимося. Солодощі пішли. Солодощі. Ми не часто купляємо солодощі. То є випічка. Цукерочки всякі різні по 15, по 12 крон. Піца по 20 крон. Скільки вага? 300-370 грам. Ну, більш-менш. Так, що у нас ще тут є? У нас тут ще є. Оцю я брав тушковану таку свинину. Ну, раніше пробував. 45 крон. Сьогодні ми її не купували. Так, соуси різні. Тортіла, це, напевно, тісто під піцу чи щось таке. Це ми не купляємо. От сметанка 16 крон. Ну, це нормальна ціна, в принципі. Моцарелла різні вже натерті сири 15 крон. Як бачите, ціни у них менше 10 крон практично не бувають. От один перець 6 крон. Фарш говяжий 45 крон. І яка вага його 400 грам. Так, ну, пішов у нас напитки, ми, в принципі, їх дивилися в магазині. От кетчуп 18 крон. Ну, його десь ціна, ну, 20 з чимось. Я б не сказав, що це великі тут знижки. Просто по тому, що я беру часто, то я ще трошки орієнтуюся. Ну, 25, мені здається, що це теж така акція, що я її купляв дешевше бувало. Варення це є. Ну, і це пішло ми вже не по нашій темі відео. Побутова хімія. Нектарин по 16 крон. Ну, це хороша ціна. 16 крон за кілограм. В принципі, треба було взяти. Ну, щось я не пропустив я. Данська цибуля, данська льой, так називаємо. Тут місцеві називають, ну це по-данськи льой. 12 крон. Хоча тут дивлюся, 9,60 за кілограм, це теж дуже хороша ціна.
Для Данії. Ось, ну такі ось у нас акції. 45 крон. Савіньйон Бланк. Нова Зеландія. Так, є ще у нас каталог в тому ж магазині був до Тісе. Якщо правильно не вимовляю виробника, то більш молочна продукція. Сметана 18 крон. Молоко 15 крон. Якісь вершки, я так розумію, 26 крон. Смаж масло 18. Сири 45. І різні ще такі смаколики по 10 крон. Якщо говорити про ціни в супермаркетах, взагалі про витрати, які йдуть в нас, наприклад, на нашу сім'ю на продукти, це буде порядка, я так думаю, біля 4 тисяч крон на місяць. Якщо так нормально харчуватися, не економити. Бо діти люблять смачне їсти, не все будуть їсти. І, відповідно, ця стаття витрат досить така в нас вагома. Якщо економити на продуктах, звичайно, можна якісь рекорди встановлювати. Я просто вам говорю приблизно так ціни, коли так, скажімо, не сильно економити, скільки може йти на продукти. От. Тому будете мати орієнтовано розуміти, які потрібні витрати на продукти. Хто більш такий щепетильний, він може собі порахувати якийсь продуктовий набір з того, що я сьогодні вам показав, з того, що зазвичай витрачає в Україні. Тому дуже надіюся, вам це відео сподобалося. Я думаю, що я ще по іншим супермаркетам, можливо, зніму такі огляди. Якщо вам це цікаво, буду вдячний за відгуки, коментарі. До нових зустрічей!